Ми рухаємось до фіналу, як і обіцяли вам, друзі, будемо підходити до вікторини. Ви реєструвалися для участі у вікторині. Єдине, щоб отримати приз, знову ж таки, нагадаю, умови такі. Ви повинні бути підписані на YouTube канал інфузійної терапії. На цьому каналі ви зараз переглядаєте відео, ви переглядаєте зараз трансляцію. Якщо ще не підписані, натисніть, будь ласка, кнопку «Підписатися». І е, ви маєте бути підписані на телеграм-канал «Журнал Гіппократенка». ку ар-код знаходиться у куточку, підписатися теж не проблемно, але ви завжди будете отримувати цікаві новини з медичної сфери. Одним словом, журнал Гіппократенка – це медичний журнал для медичних людей. Будемо переходити до вікторини, і варто зауважити, що сьогодні, як в принципі і традиційно, у нас подарунки надзвичайно, надзвичайно класні. Це фонендоскоп Littmann Classic три, це тонометр, це зовнішній накопичувач ес ес ді. І зараз всіх людей, які зареєструвалися в участі у вікторині, ви їх зараз бачите на своєму екрані, все відбувається в онлайн режимі, наживо відбувається. От просто перед вашими очима ми їх виділяємо. Зараз побачимо, скільки всього людей безпосередньо буде брати участь у нашому розіграші. Бачимо, що вже більше двохсот п'ятдесяти. Традиційно наші розіграші викликають просто велетенський ажіотаж, і мене це особисто радує. триста тридцять одна людина. Ми копіюємо це все, скопіювали і переходимо до сайту рандом крапка орг, де за допомогою цього сайту рандомним чином, коли натискаєш кнопку, сайт самостійно в онлайн форматі вибирає тих людей, які опиняються на першому, другому і третьому місці. Відповідно, фонендоскоп Littmann Classic три у нас отримує Люта Анастасія Сергіївна. А, можна мені повернути ще? Я не встиг просто а, дочитати. А, тонометр а, у нас... А, а, все. Я вам дуже, нашим режисерам, дуже дякую. А, низький уклін. Фонендоскоп Littmann Classic три отримує Люта Анастасія Сергіївна. Тонометр у нас отримує Юшків Любов Михайлівна. І зовнішній накопичувач ес ес ді отримує Гусак Тетяна Олександрівна. Наші шановні глядачки, ми вас вітаємо із цією чудовою перемогою. І, звичайно ж таки, пропонуємо і надалі залишатися разом з нами, дивитися за нашими ефірами, спостерігати за конференціями, щоб отримувати всю необхідну інформацію саме для вашої роботи і брати участь у таких приємних бонусних, будемо так казати, розіграшах за те, що ви разом з нами. Це така своєрідна наша подяка вам і низький уклін абсолютно всім лікарям і лікаркам, які рятують життя. Це дуже і дуже важливо.